15 лютого також вшановують пам'ять загиблих у війні в Афганістані. У день, коли останні радянські підрозділи полишили країну, кровопролитне протистояння тривало, яке розв'язало СРСР, тривало близько 10 років. Тоді загинули сотні українців. Ті ж, хто пережили це пекло, щороку збираються біля пам'ятників, аби покласти квіти та пригадати своїх побратимів. Зараз на такому одному із таких заходів і мій колега Святослав Тромса. Святе, привіт! Я бачу, що доволі багато людей прийшло сьогодні до пам'ятника воїнам-афганцям.
Так, привіт, Олесю. Ну, зараз вже потихеньку меморіальний захід завершується, але тим не менш деякі люди все одно підходять, от кладуть квіти позаду мене, дехто якби з прапорами. Якщо чуєте, то от на фоні один з ветеранів, він співає пісні якраз ще з тієї епохи. Це ті пісні, які вони співали разом із побратимами, коли воювали в Афганістані. І сьогодні ось подібні заходи меморіальні, вони відбуваються не лише по всьому Києву, але й по всій Україні, тому що спілка ветеранів Афганістану доволі таки велика і значна, і нараховує близько 4 тисяч людей саме у Києві і в інших містах так само. Тому сьогодні приходять і покладати квіти, приходили, звісно ж, сюди і підтримати своїх побратимів. І насправді, от починаючи з 2014 року, ведеться така доволі, доволі суттєва робота. І от якщо казати за останні 34 роки, коли вже закінчилася афганська ця війна, то було створено багато пам'ятників, було створено багато спілок ветеранських, аби справді підтримати тих людей, які воювали. Вони багато хто втратив кінцівки, були поранені, багато хто загинув. І тут були сьогодні сім'ї загиблих афганців, які також долучалися до меморіальних заходів. Нам вдалося поспілкуватися з цими людьми і дізнатися, як їм бачити війну вже вдруге у своєму житті. І дехто навіть і бере участь у сьогоднішній повномасштабній війні. Тож давайте почуємо, що розповіли воїни-афганці. Прошу пряму мову.
Та війна від цієї дуже суттєво відрізняється, тому що там все ж таки були партизанські дії проти нас, і це не то, що бойове зіткнення, коли по тобі стріляють танки, гармати, гвинтокрили та інше. То це більш потужна війна, це по-перше. А по-друге, розумієте, це болючіша війна, тому що вона відбувається на нашій землі.
Хто мав ще, як то кажуть, здоров'я, піднявся і в першу ж минуту, хвилину стали на захист нашої батьківщини і передаючи свій досвід, так же само беручи участь в гарячих точках. Робимо, як то кажуть, якщо не ми, то хто?
Я починав цю війну, афганську війну. Я висаджувався на четвертому Антеї, висаджувався в Афганістані. І, власне, з перших годин, з перших хвилин афганської війни я там приймав безпосередню участь. От, 2 роки там провоював, уже 11 листопада 81 року моя бойова машина підірвалася на міні. Я був тоді командиром парашутно-десантної роти. Багато мені молодих хлопців казали, що хоч один афганець є в підрозділі, ми вже спокійні, ми знаємо, що нам підскажуть, нас навчать, нас своїм досвідом збережуть життя і допоможуть виконати бойове завдання.
І насправді багато афганців, вони від початку повномасштабного вторгнення Росії до України, вони долучилися до лав територіальної оборони, згодом Збройних сил України. І зараз відбувається і навчання, і передача досвіду, як розповіли. От бачите, і пан Сергій, зокрема, останній, якого ми чули, він сам під час війни в Афганістані втратив кінцівки, став на протези і зараз навіть відвідує госпіталі з нашими вже хлопцями, які також були поранені, втратили кінцівки. Таким чином теж підтримує їх і допомагає у знаходженні засобів для протезування і якихось шляхів вирішення цієї проблеми. Тобто намагаються підтримати якомога більше, тому що ці люди, ну як ніхто інший, розуміють, що таке війна, хоча вона і, звісно ж, відрізнялася від тієї, яку ми маємо зараз. Тож такі меморіальні заходи сьогодні триватимуть цілий день, і біля кожного пам'ятника ось афганцям, певен, будуть збиратися люди, певен, буде багато квітів, як і тут, і будуть згадувати ті часи. І, звісно ж, дивитися на ту війну, яка зараз, і розуміти, що ніколи і нікому не побажати такого пережити знову. Але якщо довелося, ми будемо боротися до кінця і всі разом стояти. Тож такі новини сьогодні зі столиці. Олено, Олесю, тобі слово передаю.
Дякую, Святе. Святослав Тромса з-під пам'ятника воїнам-афганцям. Нагадаю, що сьогодні вшановуємо ми також воїнів-афганців.